Сьогодні маємо чотирнадцяте травня. Знаходжуся у себе на городі. Трішки полю. Так, а то, що я пополов від бурянів, я стрижу. Стрижу однорічку. Тому що вже починає зав'язувати на цвіт. А цього нам не потрібно. Щоб кущик кущився добре, його треба стригти. Минулого року однорічку я стриг п'ять разів. І це коли у мене був вільний час. А часу у мене мало. Можна іще стригти. Вони такі не дуже виглядають однорічки. Є більші, є менші. Е, багато не перезимувало. Частина я садив літом, обіцяли дощі, а потім затягнулася жара, також не прижилося. Так що то, що вижило, то і маємо. А то, що маємо, треба стригти. Це що стосується однорічки. Треба стригти, треба формувати кулькою, так як всім подобається. Так, тепер на рахунок двохрічки. Частину я вже продав, а далі також буду стригти, не допускати, не допускати цвітіння. Але мені треба розсадити, тому що я її минув, поза минулого року загусто посадив на це агроволокно. Так що так, ті, які, які буду розсаджувати, на це саме місце, де є вільні місця, допустимо, тут буду розсаджувати і буду стригти, щоб не перепутати. А, наприклад, оцю я маленьку знайшов, викопав і треба підстригти. Лаванда, так як я зрозумів, вона любить загущену посадку. Щоб не був кущ такий високий, як, допустимо, як оцей. Ух. Центральний корінь і все. Його на, на п'ять, на десять сантиметрів краще заглибити посадкою. Так що так, далі будемо працювати. О, це вже треба сильніше ножниці брати, тому що це вже, це вже серйозний кущ. Недоглянений. Так що так, працюємо.
Працюємо, працюємо. Дуже потрібно багато часу з бурянами боротися. Там покосив, тут полоти. І так, як білка в колесі, бігаєш, бігаєш. Получається, в мене тут землі трішки є, що косити, що полоти, то часу багато потрібно. Нічого, головне здоров'я, а там далі буде далі.